Друзі, усім доброго раночку. Ранок триває, нарешті відбій тривоги пролунав, і ми можемо спокійно провести прем'єру. Тим паче, що е, гостя чарівна просто дівчина, талановита співачка, психологиня е, SOFIA вже у студії. Тобі привіт, SOFIA!
Привіт, Марічко, привіт.
Ну, і ти не одна, звичайно, з Олегом Пономарьовим тобі теж вітаннячка. Е, Олег, він е, допомагає Софії в аранжуванні, в написанні музиці, у створенні, продюсуванні. Загалом, що конкретно ми зараз від тебе почуємо більш детальніше. Олег, тобі теж вітаннячка.
Привіт, вітаю, студія.
Ну що, розповідайте після такої ніченьки, як ваш ранок?
Збираємося, <laughs> збираємося назад, тому що проснулися з тривогою, е, намагаюся зібратись, але, знаєш, тішить і гріє душу те, що сьогодні прем'єра, і намагаюся зібрати себе докупи і, знаєш, кайфувати від процесу, те, що створився, створилась класна пісня, створилося класне відео, кліп, який можна подивитися і, знаєш, зігріти собі душу. І, знаєш, мене гріє думка, те, що нарешті я можу цим поділитися і, ну, показати людям, отримати якийсь фідбек, знаєш, враження. Тому я.
Ну, ти... Ти правильно робиш, що ти зберігаєш все-таки е, позитив е, у цій ситуації, не, нелегкій насправді, але е, це гарно, що ти приносиш у цей світ щось позитивне, щось гарне, щось хороше, щось те, що може розрадити. Я вважаю, що музика – це найкращі ліки від будь-якої ситуації у житті. Е, тому е, ти, ти не тільки справді от займаєшся е, по психології лікуванням душі, ти ще й як співачка займаєшся також е, підтримкою і лікуванням душі. Е, твоя пісня називається дуже цікаво «Зашарілася». Е, трішки, можливо, розкажи про сам зміст пісеньки і чим надихалася.
Пісеньку написала Юля Хащевська, а це вже друга композиція, яку вона для мене створила. Пісня про кохання, пісня про такі теплі почуття, про такі сильні емоції, які, мабуть, переживала будь-яка людина, або не, якщо не переживала, то бажаю кожному це відчути на собі, знаєш, коли серце б'ється, в тебе потік думок, в тебе сильне бажання, в тебе сильні почуття до цієї людини, яка біля тебе, поруч з тобою. І тебе охоплює, знаєш, таке всеохоплююче почуття задоволення.
Ну, це ейфорія, так би мовити, яка тебе поглинає повністю, але і тим самим наповнює тебе зсередини отаким от теплом, електричним, я б навіть сказала, струмом якимось. Е, щодо створення цієї композиції, написала Юля Хащевська, ти співаєш, Олег займався чим в даній е, композиції?
Олег займався аранжуванням, як завжди, всіма студійними справами, а також частково просуванням
Що, не знаю, ну, тому що завжди в піснях є якісь моменти, які, можливо, є е, трішечки складнішими, аніж, наприклад, у попередніх піснях. Є пісні, які дуже легко йдуть, є пісні, які відкладаються на дуже довго, є такі пісні, які пишуться за тридцять хвилин, а потім півроку створюються. Що було от з цією композицією, можливо, з чим ви зіштовхнулися, або навпаки навіть?
Цю композицію ми написали, а потім переробили.
Ага, ось, все-таки були якісь такі певні кроки до цього.
Та, ну, Олег спершу, знаєш, я дала простір, щоб він це своїм баченням, знаєш, зробив.
Дала простір, а потім забрала його.
<laughs> Але, знаєш, я потім слухаю, і мені не сходиться, знаєш, якби пісня, емоція і музика.
Бо потім переробили все.
Знаєш, я там е, так жорстче співаю, знаєш, так е, гостріше, але пісня про таке щось тепле, знаєш. І ми таки прийшли, ну вже все зробили, повністю все, розумієш, мастеринг, все повністю упакували, все треба презентувати на весну.
Угу.
І що, кажу, Олег, може, переробимо? <laughs>
Ну, ми так ми так попробували.
Як ти відреагував?
Та я взагалі не запарююся. Я за те, щоб процес був в кайф, ем, швиденько все робити, не затягувати на емоціях, поки тебе ще, от як кажуть, пре від пісні, від самого процесу робити, від самого процесу роботи.
Угу.
І не відкладати в довгий ящик. І тоді ти оці емоції віддаєш в пісню.
А що ти, от, ну, тобі не було, наприклад, образу, от стільки роботи зробив, все готово, а тут давай на тобі переробляю все. Як ти, як ти це сприйняв, чи нормально?
Ну, та це взагалі не проблема. Ну, в нас перший варіант був в, в такому поп-панковому стилі.
ар енд бі, ну?
А е, SOFIA в, вирішила спробувати ще в такому більш хіп-хоповому ар енд бі варіанті.
Угу.
Е, ми змінили тональність, змінили темп і, ну, дуже швидко, в принципі, ми накидали аранжування, записали вокал, накопичилися і були дуже задоволені неочікувано результатом, тому що до того трошки довго ми крутили і думали, як краще зробити. І врешті-решт ми маємо дві версії, це нормально. Ми ще до вас і другу, може, прийдемо презентувати.
Дивись, бо е, у мене тут в базі SOFIA зашарілася в дужках ар енд бі version. Це та, це та має бути та
Це, це та, та.
Це та.
версія, щоб я вже не плуталася.
Це та ар енд бі version остання, в яку я закохалася, знаєш?
Оце якраз та, якою ти безпосередньо е, задовільнилася, скажімо так, вже в, е, в результаті.
Та, та.
Е, тобто повністю ви перероблювали пісню, це ти і вокал переспівала, наскільки мені стало зрозуміло, так?
Та, ну тому що коли ти там, знаєш, валиш, зашарілася, а тут
Угу. А тут?
По-іншому. Ну, правильно, це ж інша емоція фактично.
Ну, тональність змінили, і від, відповідно SOFIA звучала по-іншому в новій тональності.
Угу.
Ти це знаєш.
Ну так, воно є така, є така річ. Ну, саме основне, що ви задоволені все-таки роботою, задовольнилися процесом двічі. <laughs> Не чого, що може бути прекрасніше. Ми зараз послухаємо, друзі, прем'єру від Софії, пісня «Зашарілася», але я б ще трішечки хотіла все-таки дізнатися про твої, можливо, якісь подальші кроки, майбутні плани. Що взагалі планується в твоєму кар'єрному шляху наразі от десь недалеко, скажімо так?
Наразі ми плануємо наступну прем'єру. Маю надію, що вона відбудеться швидше. Пісня присвячена буде моїй мамі. І у нас є вже майже готовий трек.
Mm.
Потрібно його трішки доробити. І знову думати над релізом, над відео.
Все, все заново. <laughs> Ну, це приємні клопоти, насправді.
<laughs> Та все заново. Так.
Е, щодо наступної пісні, ти кажеш, вона вже майже готова, так?
Так.
Е, один раз її робили, чи, <laughs> чи теж
Ми її робили один раз і...
Ще поки що один.
Да, поки що, да.
поки що? Але подивимось там, так?
Там дуже красиві слова, дуже красива пісня виходить. Ем, написала її для мене Оля Кутиніна. І вона настільки, знаєш, відчула те, що я хотіла передати в цій пісні, саме сенс транслювати. Коли ти говориш просто словами, знаєш, накидуєш якісь речення, а вона зуміла так все дуже класно і точно, знаєш, в пісню це упакувати.
Оля сказала, Оля сказала, ну я довго цю пісню писала, цілих три дні.
І я дуже рада.
<laughs> Три дні. Ні, ну насправді це, це талант, так вміти е, виразити почуття, особливо іншої людини, скажімо так, коли тобі просто розповіли, а ти вже це в тексті викладаєш, це дуже круто. Та й рифмовано ще й до того.
Угу.
Це ж ого-го, нічого собі. Е, це наступна пісня про маму, це буде на честь там маминого дня народження, чи ще, чи це просто от для мами сказати їй, як ти її любиш?
Ем, склались так трагічно обставини, що моя мама померла, і тому ця пісня буде як в пам'ять, як спогад, як, як, знаєш, таке приємне, тепле, що буде завжди зі мною, тому що вона завжди в моєму серці, але хотілося таки, знаєш, виразити це так, як я вмію, а я вмію в пісні.
Наші співчуття, так. Тепле щось. Угу.
Так.
Найкраще, так як ти вмієш найкраще. Е, то вже на, як, на якесь є, на якусь дату поки що немає.
Ні, ні, ні.
Добре, ми будемо чекати.
<laughs>
Е, я сподіваюся, що ми будемо першими, хто буде прем'єрити цю пісеньку. І наступний раз тривог вже не буде взагалі. Отак от хочеться е, сказати.
Та то щось я приходжу, розумієш, тривога і тривога.
Ну, це справді, друзі, ви думаєте, що це жарти, жарти, але це вже SOFIA, от скільки ми приходить <laughs> на, На прем'єру. І, але сьогодні, дивись, як вдало.
Але сьогодні Міша.
Сьогодні ти прийшла і тривоги не стало.
Ми перенесли відбій.
Тому... Так, ви принесли відбій, тому ви вже змінили трішечки цю тенденцію. Ну, а щодо, можливо, якихось про релізи ми почули твої про прем'єри майбутні, можливо, якісь концерти, не знаю, де тебе можна послухати вживу, наприклад. Ну, окрім платформ, звичайно, також нагадай, де тебе можна слухати взагалі.
Мене можна слухати на будь-якій зручній для вас музичній платформі. Це Spotify, Apple Music, де ви звично слухаєте собі треки. Також можна подивитися відео на Ютубі, просто ввівши SOFIA англійськими буквами і «Зашарілася», або інші треки, такі як «Вистоїмо», «Воїни», які ми вже релізили.
Угу. Ну, а ще слухайте найтепліше, тут у нас теж частенько SOFIA лунає з наших хвиль. Щодо того, де тебе можна буде почути вживу.
Стосовно живих виступів, знаєш, мені е, важко якось накладається те, що війна і планувати якісь виступи.
Угу, є таке.
Дуже б хотілося, е, хотілося б планувати, будемо над цим думати, як це можна організувати. Або, можливо, робити якусь колаборацію, долучатись до інших артистів, подій.
В загальному, моя порада вам, любі слухачі, слідкуйте за Софією в соціальних мережах. Я думаю, там найпершими ви дізнаєтеся усю інформацію, якщо раптом SOFIA десь буде співати вживу, де можна буде її почути. Ну що, я думаю, що ми вже готові прем'єритись нарешті. У-ху-ху! SOFIA, пісня «Зашарілася» на найтеплішому прямо зараз. Слухаємо і насолоджуємось.
Ти мені, а я тобі, обмінялися зорями, решту я вдалебі залишаю за шторми. Як я думок дотримала тієї ночі, вони без мене літали, зашарілася, моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося, сенси протягом, а під одягом тріпочуть синички, біля тебе щічки палають полум'ям. Ти мене, а я тебе, підхопили і понесли. Що тепер, а що тепер? Ох, ці нестримані помисли. Як не тікали від неба крилами стримати.
Хочеш приємна халепа, зашарілася, моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося, сенси протягом, а під одягом трепочуть сонечки, біля тебе щічки палають полум'ям. Черешні доспіли в очманілому тілі, синички тріпочуть. Дивися на мене, читай мої очі. Зашарілася, моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося, сенси протягом, а під одягом тріпочуть сонечки, біля тебе щічки палають полум'ям.
Західний полюс.